Привіт, трускавчани, привіт, Ютуб і мешканці соціальних мереж. Нечисті на руку чиновники – це як сміття, це як захаращений двір. Чи проходить у нас люстрація? Чи очищається влада? Чи далі ми маємо те, що ми маємо? Сьогодні на вулицях нашого міста ми запитуємо людей, чи відбувається ця люстрація у Трускавці? І кого в першу чергу потрібно люструвати? Чи проводиться сьогодні у нас у місті люстрація, очищення влади?
Що було, то й лишилось. Нема нічого. Дерева чистять, роблять показуху, нема нічого толкового.
А скажіть, будь ласка, кого в першу чергу треба люструвати, очищати?
Та наче риба гниє з голови, голову міста.
Чи проводиться в місті люстрація, чи змінюється влада, чи очищується?
Ні, нічого не змінюється. Все як було, так всі на місці стоять.
Все, нічого, глухий номер.
Ніхто нічого не міняється.
Глухий номер, так як було, так є.
Але потрібно її проводити?
Та напевно, що потрібно.
Хто я знає.
Потрібно.
З кого починати?
Та то треба, щоб були вище стоящі, знають, хто працює, а ми що можемо?
Як ваша думка?
А ми прості люди, прості смертні.
Що ми можемо сказати? То вище стоящі, хто там є вищі, вони то знають.
Так ви ще стоящі знов собі там.
Та як вони знали, як війну начати, то навіть не знають, як люстрацію зробити. А чому вони там не роблять? Не, а не,
Що ми люди прості?
нічого ніхто не робить, то глухий номер.
Простих людей, а олігархів, бізнесменів трогати не можна. А то треба з них починати, а не з бідних пенсіонерів. Людина на тих пару рублів робить і ще будуть стягати п'ятнадцять процентів. Де то справедливо?
Чи проводиться сьогодні в країні люстрація?
Чи проводиться?
Так.
Сто відсотків, що ні. Яка люстрація?
А кого,
Люстрація серед українців. А так ніхто нічого не робить.
а кого в першу чергу треба люструвати?
Верхні ешелони влади.
Ой, не знаю.
Ну, по собі ні.
Принаймні, принаймні я такого не чула. Не можу сказати.
А як думаєте, кого в першу чергу треба очищати, люструвати? Звідки починати треба?
Риба звідки гниє? З голови?
Значить, з голови потрібно.
Як на вашу думку, чи проводиться в місті люстрація?
А вже ж не проводиться.
Не проводиться.
Ні.
А потрібно її проводити?
А вже ж потрібно. На місцеву владу поки нічого не можна нарікати, тому що їм і не давали працювати ще. Бюджет весь в Києві. Весь бюджет Трускавця йшов в Київ, а зараз поки децентралізація не відбулася, поки кошти сюди не йдуть, тому нічого не можу сказати.
Ой, я щось не, не чула і не, і не бачу, і то, щоб щось очищення було. Нічого доброго нема, сонечко, нема. Бо і так іде, і кожен так іде, і кожен так сидить і думає, як жити нині, як прожити далі. Бо дійсно, дивіться, пенсія навіть тисячі не маю. Все дорожає, за газ, воду. І так кожен іде, і кожен думає, і сльози на очах. Як жити далі? То, що йшла раніше з роботи, цілу сумку накупляла. А зараз так думаю, на той хлібчик думаю, так, чи пів буханки взяти, чи то. А так, щоб очищення, щось я нічого не бачу. Як все сиділо, як крало, так і далі сонечко краде. Ви знаєте, я навіть поняття не маю, з кого то. Говоримо, що з влади, вони там краще знають. Вони всі обіцяли, ми за них голосували, ми бідні мерзли, їхали в Київ, і моя дочка їхала, і я в Київ, всі, щоб допомогли.
Я за те, щоб люстрація була. Раз ти крав, то так. Так.
А з кого починати треба люстрацію, очищення?
Ну, з тих людей, які займали посади, які, які займали посади, дивитися, як вони себе в житті вели. Як вони себе в житті вели. Тільки з них. Тому що така проста людина, ті, ті, що, при, як говорять в народі, ті, що є при кориті.
Рано чи пізно ця люстрація почнеться. І навіть коли це комусь сьогодні не на руку, то хочу вам сказати, що в нас все рівно і неодмінно почнеться.